А що таке план програшу?
Що,
Ну, програємо, візьмемо, візьмемо речі, ну, ті, хто працюють в адміністрації президента, і підуть. Ось це, що тут, який треба план?
Це, до речі, дуже важливе запитання до, до команди кандидата, тому що зазвичай кажуть, як ви будете вигравати, як ви що, а чи будує, чи є в команди президента чинного, ну, розуміючи зараз, що рейтинги дуже несприятливі, план Б, що будете робити, переходити в опозицію до...
Перше, ми визнаємо вибори, ну, я можу сказати від себе особисто, я впевнений, що наш штаб і наш кандидат, ми визнаємо результати виборів і той вибір, який зроблять українці.
Угу.
Ми демократична країна. Скажуть ні, значить це буде ні. Все, на цьому крапка. Далі, безумовно, ми далі продовжуємо політичну діяльність. Безумовно, попереду парламентська кампанія. Я вам більше того скажу, я думаю, що якщо в кінцевому рахунку буде обраний Володимир Зеленський, то я думаю, дуже вірогідно, що саме український парламент стане чинником, який буде, ну, просто рятувати українську державність. Бо, ще раз, я не кажу, я не...
уряд залишиться працювати?
Хто?
Уряд.
Ну, це залежить від того, яким чином сформується коаліція в парламенті. Ми вже бачимо, що сьогодні один депутат створив об'єднання за Зеленського, правда, він там поки що один в ньому, але я думаю, їх там буде більше, Самопоміч вже розпадається, інші якісь будуть рухи
Один поки що, так. Віталій Купрій.
А Б П П наскільки монолітна?
депутатів. Точно хтось з Б П. Ну, я не знаю прізвищ, але думаю, що якщо ми програємо, знайдуться ті, хто вийдуть з Б П П.
А скільки їх, як думаєте, буде?
Я не знаю. Я...
Ну, може бути.
А якщо, просто щоб зрозуміти, на парламентські вибори?
В... Серед апостолів таки знайшовся один. Якщо порахувати по цьому співвідношенню, то десь одна дванадцята частина.
Я правильно розумію, що якщо на парламентські чинний президент програє, то Петро Порошенко піде на чолі списку Б П П на майбутні парламентські? Ви це вже
Ну, а обговорюються
Я не можу...
обговорювали, ці, ці плани, чи ні?
ці питання?
Чи взагалі немає?
А, ні.
Озвучуються?
Ні, ну вибачте, це мають, це можуть обговорювати Тимошенко, Смішко, Ляшко, Гриценко, ті, хто вже вибув з кампанії.
Угу.
Ми знаходимося в президентській кампанії, в нас залишилось десять днів. Нащо нам обговорювати, хто буде на чолі списку, якщо ми хочемо зробити все, і ми все зробимо. І я маю сподівання, що все ж таки, і я реально маю такі сподівання, я не вважаю, що у нас немає шансів. Навпаки, я вважаю, що в нас реальний шанс є. Тому що кожен крок, який ми бачимо останнім часом від нашого опонента, він насправді має, ну, змусити людей замислитись, що це є надзвичайно небезпечно.